Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від бренду SHARP, а саме пульт моделлю 0111RF з функцією Bluetooth. Давайте подивимось на нього поближче і я розповім вам, як його підключати. Цей пульт виконаний з ABS пластику. Як бачите, він має таку цікаву форму, вигнутий. Також при нажатті кнопки деякі безшумні, а деякі видають маленькі таке клацання. Але всі кнопки зроблені з якісної резини, що дуже буде довго у вас працювати і не стиратись. Також виділяються кнопки, це YouTube, Smart та Net+. І що саме головне, цей пульт потрібно буде підключити, тому що без підключення він може не буде працювати з вашим телевізором. Для цього вам потрібно вімкнути телевізор вручну, або він автоматично включиться. Попробуйте зразу ж нажати кнопку включення. Якщо він не вмикається, то вам потрібно вручну його вімкнути та зажати дві кнопки. Це жовта кнопка та синя. Одночасно зажали і тримаєте. І це підключить цей пульт до вашого телевізора. Пульт працює від двох батарейок формату 3А. От вони з задньої частини знаходяться. Якщо у вас є питання по підключенню, або ви придбали такий пульт і не можете підключити, звертайтесь в коментарі під відео, та я вам з радістю допоможу підключити цей пульт. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!